Вітаю всіх! Якщо вам попаде монетка України, 1 гривня, виготовлена з латуні чи алюмінієвої бронзи або з будь-якого іншого металу, з зображенням Володимира Великого і написом Володимир Великий на аверсі та реверсі монети, на гурті напис 1 гривня. Ціна такої монетки від 300 доларів. Якщо монетка буде з гладким гуртом, монетка коштує від 450 доларів за один екземпляр монети. Якщо є такого типу монети, я їх купую. На сьогоднішній день колекціонери зацікавлені у деяких видах браків, поворотів та платять за них великі гроші. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.